Не підготовлено нічого, ні резина, ні водії. І результат вийшов. І навіть такі вони показували характер.
Подивимося, на що здатний седан в порівнянні з такими монстрами. Фух, на easy.
Йдемо, йдемо, йдемо! Вийшли! Всім привіт! Офроуд і електромобіль. Що це взагалі таке? Ми багато вибираємо різних автомобілів для себе. Хтось на моноприводі, хтось повний привід. А чи знають власники повнопривідних електромобілів, на що здатне саме їх авто? Ми собі задали це питання в команді, і всі одноголосно сказали, а давайте перевіримо. І виникло риторичне питання, кого закинути на офроуд і який повинен бути офроуд. Коли ми радилися з фахівцями, всі фахівці сказали однозначно: хлопці, вам не треба багнюка, вам не треба їхати кудись в Карпати, ви просто берете свої тачки і їдете куди? Правильно, в піски. Бо лише тільки в пісках можна зрозуміти, як автомобіль їде. Це надскладні умови для будь-якого автомобіля, не тільки електромобіля, але й ДВС. Тому ми вирішили взяти Byd Tang повний привід, Song L повний привід. Ну і на допомогу ми з собою покликали Rubicon і Hammer. Ну, куди без Hammer? Без цього великого американського шкафа. І поїхали тестувати можливості цих автомобілів. І не все так очевидно, як вам здається. Приємного перегляду. Ну, з вас, звісно, підписка і вподобайка на наш канал. На старт вийшли 4 повнопривідні герої. Byd Song L, гарненький міський електромобіль, створений їздити до торгового центру, а не закопуватися в пустелі. Byd Tang, його старший брат, який думає, що якщо він більше, то з супермаркету додому він може поїхати через піски. Rubicon – тачка, яку можна засунути навіть у кратер вулкана, і вона все одно виїде.
А Hammer – величезна американська шафа на колесах, яка, як мені здається, буде сьогодні виконувати роль трактора-рятувальника. Так, у нас останнє приготування. Rubicon включається камера. Song L вже на поготові. Ми на Tang і позаду нас стоїть Hammer на підстраховці. Так, давайте зразу поясню, я включив сніжний режимчик. У мене ще в загашнику є режим відключити стабілізацію, але його будемо користуватися трішки пізніше. Зараз просто сніжний режим. І починаємо покатуху. Слухайте, це мій перший досвід з приводу офроуда, але настільки багато різних приготувань я ще не бачив. Поки всі камери розвісили, поки оператор підготувався. Так, порядок наступний. Зараз їде Song L, повнопривідний. За ним їду я на Tang. За нами їде Rubicon і потім Hammer. Song L вирушив першим. Дуже впевнені рухи. Невже він так просто тут проїде? О, Влада, сьогодні буде день. Але чуда не буде, і Song L одразу ж сів на пузо. Ну, буває, перехвилювався. Але нам то що? Адже у нас є Hammer!
Зараз будемо витягуватися хамером. Трохи перегазував, сів на пузо. А так в цілому доволі даже непогано і доїхав. А зараз ще Hammer сяде, зараз будемо Hammer ще витягувати.
Декілька разів ця величезна шафа намагалася посунути той сітікар, який вирішив, що він бульдозер. І кожного разу Hammer витягував його, наче не машину, а родича, який знову засидівся в барі.
Це безполезно.
Ну, дивіться, який гарний Song L. Але ось тут навіть зараз Hammer тяжко. Song сидить плотненько.
Доставай лопату.
Ну він дуже гарний.
Давай,
<laughs> Саш, він в піску ще просто гарніше.
ні, та я...
Це якесь ексклюзивне фото можна зараз робити.
Це просто low-ride версія.
Да. <laughs> Просто кайф.
Я думаю, якби були б нормальні колеса, мається на увазі не шосейка оця скользка, як не знаю що. А якби були б нормальні сантраки або щось типу...
Ну, їй дурі хватає, вона викручує, да?
Да. Дурі хватає, але просто що починає підзариватись. І це є роковою помилкою цієї машини. А так в цілому, слухай, ну ти просто подивись на цю яму, яку я проїхав. Це просто це жесть якийсь.
Да. <clears throat> Це ж тут пройшов, да?
Чому застряг? Да, я тут нормально, спокійно пройшов. Я можу відповісти на питання, чого застряг. Дивись. У мене там є коментатор від Бога на пасажирському сидінні. Ми почали їхати невідомими маршрутами. Я думав проїхати туди прямо, після того, як проїхав яму.
Так.
Він каже, давай направо. Ось бачиш, коли я почав повертати направо, машину почало...
Да.
Вона втратила динаміку, вона втратила імпульс і все, і потім зарилась.
Тобто думаєш, якщо би пішов би прямо туди, то пройшов би, да?
Я б доїхав би без проблем взагалі, звісно. Тут головне не втрачати імпульсну тягу. Бо низький кліренс, резина шосейна і закопався.
Я понял.
В принципі, можна зараз достати лопатку, його швидко з-під дніща достати трохи піска, я думаю, я і сам вийду. Це не буде якось проблема.
Тобі дати лопату?
Да, давай.
ChargeSpy – це не лише тільки про привезти автомобіль. Ми займаємося ремонтом, обслуговуванням, модернізацією, зміною портів на HDM, ЦЦС. У нас з'явилася електроканістра, яка перетворює електромобіль на павербанк. Цього місяця ми розробили унікальний продукт – три фази в одну фазу. Зарядка для ваших електромобілів. Взагалі немає аналогів у нас в Україні і в ближчих країнах Європи. Друзі, в дорозі більше 100 автомобілей зараз. Всі контакти в описі під відео. Ну і звісно, ми розширюємося. Ми відкрили Вінницький офіс, який знаходиться за адресою вулиця 600-річчя, 21. Будь ласка, заїжджайте, там 5 автомобілів зараз знаходиться на виставці. Леопард 3, Денза N7, Леопард 5, Лісян, Audi. Це все команда ChargeSPY для вас. Або в Києві заїжджайте, або в Вінниці. Welcome! Переходимо до наступного, а саме вже наготові всім довести, що він не просто електровафельниця Byd Tang. Куди далі? Ну, поки ми впевнено рухаємося.
Ну.
Tang виглядав трохи гідніше, але теж швидко здався. Що ж, Hammer зі своєю лебідкою і тут нам знадобився. Так, що ми маємо? Ми маємо наступну ситуацію. Передні ще нібито вільні, а ось задній я прям підрився і сів. Була допущена помилка. Помилка в тому, що трішки пережав я по потужності. Але мені здається, що якщо би стояла АТшна резина, шанс був би. Зараз мене будуть трішки підтягувати. Але все одно заїхав далі, ніж Song L. Ну що, а Rubicon? Можливо, це проблема не в попередніх авто, а такий відрізок шляху складний, де проїжджає лише Hammer.
Rubicon просто проїхав, ніби то була парковка біля супермаркету. Раптом усі набралися трохи досвіду і, о диво, пройшли пісок без проблем. Навіть електромобілі. І таким чином, з допомогою величезної американської шафи, всі добралися до основної локації сьогоднішнього відео. Охо-хо, спуск у піщану яму. Місце, де пролилося сотні літрів поту під час відкопування своїх машин. Місце, куди заїжджають лише або дуже сміливі та підготовлені, або відчайдушні. До речі, а що робить Song L? Він що, вирішив спуститися сюди? Але подивимося, як цей відчайдуха буде звідси вибиратися. Tang вирішив зробити красиво. І застряг. Rubicon. Ну знову зробив вигляд, що ями взагалі не існує. Ну а Hammer? А що Hammer? Його, мені здається, навіть не потрібно коментувати.
Виїзд із тієї самої ями, де собаки навіть бояться срати.
Ви просто не бачили те, що тільки що бачив я. Спереду смачний такий підйом. На камері цей підйом видно, ну, мабуть, не дуже виражено. Щойно підіймався по цьому підйому Rubicon. Jeep Wrangler Rubicon 2-літровий. Його перевага в тому, що в нього є понижена передача, і він може потроху-потроху собі сунутись. Плюс машина підготовлена, вона з високим кліренсом достатньо, на правильній гумі. Ось. Ну і потроху вигріб. Колії накопав просто в пояс, але виїхав. Зараз буде моя черга виїжджати. Історія в чому? Я можу невеличкий розгін набрати, тому що в мене немає понижуючої передачі. І я фізично можу їхати. Не те, що навіть їхати, а розганяти авто до достатніх швидкостей. І я думаю, що я таким чином просто створю імпульс для свого Byd Song L. І за рахунок цього імпульсу спробую і виїхати. Ну, побачимо, як воно вийде. Якщо що, навіть якщо сядемо на пузо, я думаю, що назад вона виїде нормально. Rubicon вже повертається до мене. Зараз буде моя черга. Опа, а Hammer застряг. Не може виїхати. Отакий. Двохлітровий Rubicon. Виїхав спокійно, а Hammer 6,0. Застряг. Диво дивне. Ну, потроху сунеться, гребе, забуксовується, звісно, закопується. Ландшафт дозволяє йому просто скидувати пісок назад. Ну, ледве-ледве. Я б сказав би, що йому прям важко. Прям важко. Виїжджає, але все ж, да, важкувато. Ну, із якихось додаткових плюшок, які можу сказати, в сторону Hammer, він на цій горці зупинився і він почав рух вгору після зупинки. Хоча початкова інерція в нього була, я думаю, що десь просто водій зайвий раз натиснув не на ту педальку. Ось. Але виїхав. Подивимося, на що здатний седан в порівнянні з такими монстрами. Фух, на easy.
І сів на жопу. <laughs>
Song L майже впорався, але в останній момент знову сів на пузо, бо він Song L.
Так, ну що, дядьки? Висновки можу зробити наступні. У BYD Song L достатньо непогані електронні помічники, які допомагають боротися з бездоріжжям. Але єдина проблема в тому, що не вистачає кліренсу. Машина достатньо добре тримає імпульс, достатньо добре тримає себе на дорозі, але як тільки вона попадає в яму і зупиняється, то одразу з цим відбуваються певні проблеми.
Ну якщо із Song L все зрозуміло, він хоч і здібний, але низький. І з Rubicon також. Він з заводу підготовлений до таких випробувань. Але ж Tang, він хоч і електромобіль, але більше та вище за Song L. Дурі в ньому купа. Чи зможе він її реалізувати правильно у цьому випробуванні? Так, було непросто. Перші спроби були невдачні, адже потрібно зрозуміти автомобіль. Зрозуміти, як саме давити на гашетку та в який момент. Йому не вистачає просто кліренса Tang. Якщо б тут зараз було болото, там, я не знаю, ще щось таке, воно б зараз все прошкреблось. За рахунок того, що пісок знизу підпирає, автомобіль підвісає, все. А так, по потужності, по тому, як шкребеться, ну більш ніж достатньо. Ви подивіться, що робиться. З одного боку, здається, що там, що цей Tang їде, да? Але, друзі, ну, по-перше, з нами їде Hammer та Rubicon. І, ну, завдячуючи їм, ми взагалі кудись доїжджаємо. Вони нас підстраховують в відповідний момент. Але цікавий момент, що бачите, ну, ми порівнюємо з автомобілями, які створені, в принципі, для офроуду. Але як тільки стало зрозуміло, що гашетку потрібно давити просто в підлогу, сталося ось це. Ну що, ну йдемо, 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 вийшли! О-о-о! Tang вилетів на гору так, наче щойно виграв ралі Дакар. Друзі, дуже важлива тема. До офроуду треба, щоб був готовий не лише ваш автомобіль, Але повинні бути готові і ви. Професійні джипери, звісно, це чудово розуміють. Готується не лише тачка, але й прокладка. Прокладка між кермом і сидінням. Для мене сьогодні в житті це був перший досвід офроуда. Ви бачите, який він у мене виходить. Не зовсім вдалий. Місцями треба більше впевненості, чавити на гашетку і розуміти, як себе автомобіль веде на бездоріжжі. Хто зацікавлений в такій темі, друзі, звертайтесь до нас, будемо періодично влаштовувати офроуд заїзди на пісках і не тільки. Так, зараз у нас включений виключно сніжний режим. І направо. Ви лише подивіться, по чому ми зараз пробираємося. Тут собаки срати бояться, а ми на Tang проїхали. Чавим, чавим, чавим. І потихеньку. Це просто щось нереальне він зараз робить. Якийсь, блін, непереможний танк. Ну зараз, звісно, це кайф. Ми одразу поїхали в умови, в яких неможливо, мабуть, непідготовленому автомобілю. Але що він може? Це ось у нас є. Оп, ми заскочили. Без будь-яких проблем.
Так, електромобілі теж можуть бути позашляховиками. Ми каталися на непідготовлених машинах, і навіть такі вони показували характер. Song L, хоч і створений для поїздок до супермаркету, але зробити його вищим, його системи, а також досвідчений водій дозволять цій електричці поїхати будь-де. Той же висновок і по Tang. Це перша генерація Tang, і у цій версії звисає батарея, через що кліренс не набагато більший, ніж того ж Song L. У цих двох електричок не підготовлено нічого, ні резина, ні водії, і результат вийшов доволі таки гарний. А уявіть собі, якщо їх ще й підготувати, тоді, можливо, Rubicon почне нервувати. Зараз саме час, коли я повинен підвести якісь підсумки. Але, друзі, ви самі все побачили і підводьте свої підсумки у нас в коментарях під відео. Ну а що я вам можу заанонсити? Byd Tang 21-го року, повний привід, залишається у нас в сім'ї. Ви спитаєте, для чого? Я скажу, для того, щоб підготувати його до наступних випробувань. А для того, щоб не пропустити дійсно цей унікальний український контент, підпишіться на наш канал. Далі буде цікавіше, а Tang чекають жорсткі випробування.